Всім привіт! Сьогодні ми зібралися для того, щоб пересаджувати калатею. Вона до нас прийшла в дуже поганому стані. І ми її вже раз пересаджували, я вже обрізала деякі листочки, але це не допомогло. І сьогодні ми спробуємо обрізати ще більше листочків, ті, які посохші, десь трошки пошкоджені, ми всі без жалю їх обріжемо. І спробуємо змінити трошки ґрунт і підберемо більш зручніший для неї горщик. Ми прочитали багато інформації в інтернеті і вже підготовлені. Зараз будемо все розказувати і можемо починати. Покажу трошки ближче, в якому стані листочки і чому саме на них потрібно звернути увагу. Ось, наприклад, цей маленький, велика частина його пошкоджена, і він забирає сили в основного частини вазона. Ось цей великий листочок, він чомусь закручується, тобто з ним також щось не гаразд. В нього також є пошкоджена частина листка. Ці в нормі, тому ось так. Пересаджувати ми будемо його в ось такий глиняний горщичок. Інформація є в інтернеті, що краще його пересаджувати в низький, але широкий горщик. Тут є дренажний сток, тобто ця рослинка потребує гарного поливу, але щоб не застоювалися корені в водичці. Тому дренажний сток обов'язковий. Дренаж ми також зробимо. І ось так. Був посаджений він ось такий пластиковий горщичок, тому буде зручно нам його звідти діставати. Ця рослинка дуже любить гарний полив, але не любить, коли її корінчики вологі. Так, у нас тут корінчики в дуже поганому стані, але ага. Трошки вона нарощувати почала біленькі корінчики. Ось це вже нові. З минулого пересаджування їх не було, але все одно коренна система в якомусь поганому стані. Ось вона нарощує біленькі корінчики, це дуже добре. Але в загальному якісь вони не дуже гарно виглядають. Ну, саме тому ми її і пересаджуємо. Вона була відсаджена з якогось куща. Калатея, ось новенький взагалі корінчик біленький, гарний, росте з основного стебла. Калатея взагалі не любить пересадку, не любить вона розмножуватися, її ділять частинкою ось так. Але вона не дуже це любить, вона погано переживається, тому це доволі прихітлива рослинка. Вона любить Багато сонечка, але коли багато сонця, вона втрачає свій гарний, таку гарну листяну колір. Фіолетовий тут зверху, такий темно-зелений, яскраво-зелений. Тому краще її ставити на сонячному вікні, але не там, де дуже багато сонця. Я кладу в якості дренажа пінопласт. Ось так небагато, цього буде достатньо. Землю, як я вже казала, ми змінимо. Тут у нас земля була частково покупна, в якій ми і купували калатею. Тут я бачу кокосовий субстрат, якісь домішки, напевно, торфу трошки. Ми спробуємо її посадити в ґрунт, який ми накопали в лісі. Тут у нас верхній шар листяного ґрунту. І ми подивимося, трошки піска ми домішали. Ми подивимося, як вона буде на це реагувати, і вже потім будемо робити висновки, чи подобається їй ґрунт, чи ні. Ось так. Владислав мені щас принесе ножниці, якими я буду обрізати листочки.
Там немає?
Немає.
2 hours later.
У мене вже з'явились ножниці, тому я можу обрізати листочки. Я обріжу ось цей, як і казала, той, що вже наполовину сухий. І хочу відрізати оцей великий, він якось дивно себе веде. Що ще можна розповісти про калатею? Калатея, не всі калатеї, але конкретно ця, що у нас, любить велику вологість повітря. Тому її можна запросто сприскувати листочки, протирати їх. Вона це обожнює, вона, так як це тропічна рослинка, вона дуже любить, коли її протирають листочки, підливають, але вона любить застою вологи в кореневищі. Тому навіть іноді можете її трошки полити по краю горщика, ось так, щоб не заходити сильно на корінчики. Добре полити, щоб водичка стекла, ось так навіть в ринвочку, і залишити водичку в ринвочці, не зливаючи її. Вона собі буде так контролювати вологість повітря. Так, до нас прибула водичка. Ось так по краю ми її полиємо. Добре пролиємо.
Так, щоб водичка знизу протекла. Ось водичка капає, ми залишимо водичку, не зливаючи, в ринвичці. І вона так собі буде добре себе почувати.